Доброго вечора, мої шановні слухачі, глядачі. Сьогодні 27 квітня, неділя, пізній вечір. Я оце послухала новини і чую, як скрізь пишуть про те, що наступний тиждень може стати вирішальним, і начебто можуть бути якісь підписані папери про мир, всі сторони якось мають прийняти важливе рішення. Ну, мається на увазі про війну. Сиділа і думала, зроблю собі розклад. Розложила, і тут мені, знаєте, <laughs> такі цікаві аркани випали. Думаю, а ну покажу-ка я вам цей розклад, щоб ви його теж побачили. Тобто, розумієте, я його розклала, але потім вмикнула камеру, щоб ви його бачили. Що я тут бачу про наступний тиждень? Тобто, от сьогодні у нас 27 неділя і ось 28 числа. Питаю, ось перший аркан я витягнула, запитала, от яка буде енергія тижня взагалі? І дивіться, що випадає. Двійка мечів. Тобто, хто тарологи є, а хто просто вчиться, і ви навіть тут можете бачити, да? Очі закриті, але як дивляться через якусь пелену і стоять мечі. Ну, про що це? Енергія тижня наступного для України – це така собі амбівалентна ситуація. Тут хочеться справедливості, але якісь протистояння іще продовжуються. Тут немає конкретного все ж таки рішення. Треба дуже все ретельно зважити. Двійка, коли випадає, це про те, що треба щось вирішувати. Тому що і таке є рішення, і таке є рішення, їх може бути два, три, і жодне не влаштовує, розумієте? Енергія тижня – напруга. Напруга перед важливим рішенням. Це як затишшя перед бурею, розумієте? От. І тут так, начебто як є якийсь проєкт, він якби є, да? Але є оці величезні але, є різниця в думках, є сумніви. І дуже важко все ж таки остаточно прийняти якесь рішення, хоча вже щось начебто обговорене. Двійка мечів – це якесь компромісне рішення і тимчасове затишшя перед бурею. Пам'ятаєте, після двійки мечів йде трійка мечів. Трійка мечів – це дуже такий аркан, ну, скажімо, ну, можна сказати, негативний, тому що трійка мечів – це розбите серце. Да? Тобто і тут тимчасове затишшя. Це ще не дуже міцний якийсь альянс між кимось і кимось. Двійка – це два завжди. Розумієте? Тобто, дивіться, відбулися оці перемовини з Зеленським і Трампом, так? І нам дуже багато кажуть про те, що ось все, ну да, вони були непогані начебто, і ось-ось все рішиться, все вирішиться. Ну, мені аркани показують, що ні, це таке ще сире. А я вам ще раніше казала на своїх розкладах, що не 20 квітня, не 29-го, ані якого там не буде ще нічого конкретного, тому що і в травні ще ми будемо Це буде напруга. Можливо, десь пізніше, після травня. І ось оцей розклад мені про все це показує. Хоча тут трошечки начебто спокійніше, але по порядочку. Тобто ситуація лишається на наступному тижні амбівалентна, конкретно не вирішена, щось робиться ще, але ще компроміс не знайдено. Задала наступне питання, як оці перемовини пройшли для Америки. Ну, от сам Трамп, ну хто там його представники, вже ж вони обмусолили ці перемовини з Зеленським. І от як вони пройшли? Тут є дві четвірки. Четвірки – це стабільність, тобто це бажання стабілізувати ситуацію. Так? Але б якби тут була четвірка жезлів і четвірка пентаклів, мені б це більше подобалося, тобто вона більше стійка. Але тут четвірка мечів і четвірка кубків. Це таке, знаєте, коли і щось хочеться, і не можеться, тут дуже хочеться щось зупинити. Четвірка мечів – це зупинка активної діяльності, так? Але пам'ятаєте, після четвірки йде п'ятірка мечів, пам'ятаєте? А я її завжди називаю виграний бій, але не виграна війна. Тобто тут так, хоч би зупинити, от про що Америка, які думки? Зупинити хоч би тимчасово, зупинити, зупинити, тому що ситуація по двійки жезлів тупікова. Двійка жезлів – це володар неповного успіху. І якщо Трамп не отримає хоч би якийсь результат, в нього буде четвірка кубків. Четвірка кубків – це стан депресії, це ну, вже нічого не смачно, так? Тут якось, а ми ж пам'ятаємо, що в нього ось 100 днів на носі, він должен щось показати. Ну і хочу вам сказати, що от по цим арканам, і ще є така є інформація, то так, знаєте, як начебто Америка якби прозріла. От таке відчуття, що в перемовинах за оці 15 хвилин, як, ну, як про щось поговорили, таке, знаєте, і він, ну це так, я просто вам як перевожу з Таро на людську мову, що, подивіться, ось тут даже видно, що я не знаю, що з цим робити. Ну от уявляєш, я не знаю, я думав, що воно виглядає так, а насправді так. Тут є якась певна розгубленість в американців, ну, в Трампа, так скажімо, але дуже велике бажання все ж таки зупинити. Четвірка – це все ж таки є зупинка, стабілізація. І ось в цих перемовинах дуже так наполегливо, щоб, ну, щось треба робити, аби тільки зупинити будь-що. Але знову ж таки, ви хочете, щоб ви розуміли, це не тому, що Трампу там жалко тих 5 тисяч солдатів, які кожного дня гинуть, да? А може їх гине більше, а може їх менше гине, тут не таке. Да? Я не думаю, що його дуже хвилюють оті діти загиблі під завалами, ні. Тут хвилює його оця четвірка кубків, тому що вже в нього, ну, він втрачає свій авторитет, він втрачає довіру до себе. Тут так, ми щось маємо, двійка жезлів, да? Двійка жезлів – це володар неповного успіху. Але якщо ми не зупинимо оцю всю історію, то нам буде іще гірше. Тобто з такими настроями була Америка.
Дивимося позицію України в цих перемовинах. Сім жезлів, двійка жезлів, королева жезлів. Дивіться, три двійки, двійка мечів, двійка жезлів, двійка пентаклів випала. Так? Двійки – це завжди двояке рішення, неконкретне рішення, нічого певного, і ще щось треба подумати, щось треба зважити, треба з'явити, проявити якусь гнучкість. І от позиція України в цьому випадку. Тут боротьба за своє місце під сонцем. Дивіться, бачите, тут є дуже красномовні такі аркани, ось Україна, да, вже все залите кров'ю, і тут вона ось обороняється від цього. Тобто ми, звісно, не чули тої розмови, але від Зеленського це так звучило. Я відстоюю своє, я воюю за своє, я борюсь за своє до останньої краплі крові. Що б ви мені там не говорили, я буду відвоювати, я готова відвоювати. Але все ж таки по двійці жезлів, кубків, ой, господи, пентаклів, вибачте, він іде все ж таки на якийсь компроміс, тому що двійка пентаклів – це проявити гнучкість, так? Тобто, ну, десь як лоза прогнутися. Може, це йде мова про території, так? Ну, і знову ж таки згадуємо, перед двійкою пентаклів стоїть туз пентаклів, так? А туз – це, тобто, якась дія, якийсь шанс, якісь можливості, які треба негайно використовувати. І ось з'явився в нього цей шанс використати, так, оці перемовини, які сталися. Готувалися вони чи не готувалися, але сталося. Перед тим, як хоронити того Франциска, вони поговорили, розумієте? І Зеленський використав цей шанс, ну яка може, от знаєте, ну все, що тільки можна було туди вкласти. І йому вдалося. Йому вдалося. Тут він все ж таки проявляє якусь гнучкість, аби досягти королеви жезлів. Королева жезлів – це претензії на лідерство, це готовність діяти. Це як, наче, знаєте, якийсь козир в мене в руках є, і я не здамся. Королева жезлів – це дуже активна, дуже така железна, ну, стійка така леді. Дивимося позицію Росії. А на Росію випадає старший аркан відлюдник, туз кубків і двійка кубків. Ну, от тут, знаєте, це читається, я образився. Ну, і це зрозуміло, тому що Росія відчула себе за бортом. Треба ж, да, отак от зненацька, отак от Трамп з Путін, ой, господи, з Зеленським сіли прям віч на віч і розмовляють. Да? Це не з Путіним розмова, а саме Трампа з Зеленським. І, звісно, це, ну, як малі діти, да, як підлітки, це образа. Так? Ну, і тут таке, розмовляєте, розмовляєте, а ми своє будемо рядити далі. Але тут дуже буде багато емоцій. Тут буде аж бризкати, от знаєте, якимись такими заявами, такими наповненими. Але ви знаєте, якось в перемовинах в якихось Росія теж може проявити якусь ну, згоду якусь згоду. А я вже не пам'ятаю, десь я чи якийсь я матеріал читала зовсім недавно, що насправді от Росія хоч там вона заявляє, оце каже, оці це території, заморозить по лінії фронту. Насправді десь там йде все-таки розмова про те, що Росія готова все ж таки поступитися отією Запорозькою і Херсонською області. Крим, Луганська, Донецька область і Крим ще лишаються, а ось якби в цій теперішній ситуації, начебто Херсонську область і Запорізьку вже готові віддати. І оті заяви щодо того, що там Лавров сказав, що вже в Курську вони там уже зачистили все, ну ми знаємо, що це неправда, але ми знаємо, що все ж таки там якісь позиції, можливо, наші вийшли. Знову ж таки, ви всі <laughs> люди зі здоровим глуздом, ви розумієте, що все це йде домовленості. Домовленості. Ось вам і показує оцей аркан домовленості, якогось сотрудничества. Росія хоч ображується, але тут щось вона на якусь поступку може піти. Ну, знаєте, це знову ж таки, тут немає дій. Це не дії, це емоції. Кубки – це емоції. Знову ж таки, я хочу, щоб ви звернули уваги. Ось по цих арканах, оці перемовини, які відбулися, тут тільки позиція України стоїть з королевою жезлів. Королева жезлів – це активація, це вогняна карта, це вогонь. Жезли – це вогонь. Я готовий діяти, я готовий іти. А Америка і Росія показують кубки. Кубки – це емоції. Тут Трамп істерить, що я ніяк, я авторитет свій втрачаю, треба зупинити. А потім, в свою чергу, те щось, понімаєте, якийсь тут у нього кулуарна якась двойна гра йде. Але він показує, що я готовий там на якийсь компроміс. Отак от. Але це не дії, це тільки розмови. Ви маєте це зрозуміти. А ще, до речі, якщо взяти класику Таро, то відлюдник і двійка кубків, вона зчитується, якщо разом читати ці два аркани, відсутність стосунків, образа. Розумієте? Це те, що я вам кажу. Позиція Росії зараз на ці перемовини, от як вона дивиться на перемовини Трампа з Зеленським, я образилась. Добре, питання наступне я задала арканом, чого очікувати Україні на наступному тижні? Бо мова ж саме йде про наступний тиждень, що начебто цей тиждень з понеділка щось таке там буде відбуватися і вже, ну, якісь будуть конкретні рішення. Знову ж таки, стоїть королева кубків. Це багато емоцій, багато розмов, багато заяв, виступи якихось жінок будуть, можливо, може там Мелані щось буде казати. Але є королева мечів. Королева мечів – це є війна. То сказати, що на наступному тижні зупиниться війна, я так не можу. І королева мечів ще тут поруч з вісім кубків, то це показує тяжкі перемовини, дуже важко про щось домовитися. До речі, це обстріли по королеві мечів, обстріли десь біля води можуть бути, бо вісім кубків, королева кубків і Ну, по 8 кубків обстріли з тяжкими наслідками. Тобто сказати, що прям все затихне на наступному тижні, все підписано і вже закінчилась війна, ні, мої хороші, ні. Королева запитала, що чекати Україні наступному тижні, по центру стоїть королева мечів. Війна. І вона ще продовжується. Далі, ну давайте іще отак я запитала. Ну а чи буде все ж таки підписано якийсь папер? І от мені випадає справедливість, рицарь кубків і шість мечів. Ну, про що це? Це, знаєте, це тут пентаклів нема. Аби стояв би пентакль, я б сказала, щось, можливо, підпишуть, але, можливо, нам ще якось би не скажуть. Але нічого підписано іще не будуть. Усно вони можуть договорюватися про якусь справедливість. Рицарь кубків – це добрі новини. Тобто, от чи будуть підписаний якийсь документ на наступному тижні? Кажу ні. Але, знаєте, це як маленький-маленький крок до справедливості, коли вже війна сама по собі набирає інший оберт, уже перемовини, дивіться, шість мечів – це означає остудити голову, від одного берега піти до іншого. Тобто така, яка була війна, оце, знаєте, месиво оце кроваве, воно може вже набирати трохи іншого оберту по рицарю кубків, коли вже будуть намагатися домовитися. Ну, хочу сказати, що до України все одно тут іще будуть обстріли, тому що і тут іще я запитувала, ну що іще, знову ж таки, луна, і цей тиждень буде все-таки напружений. Тут ніхто не готовий відкрити свої карти повністю. Дивіться, четвірка пентаклів – це аркан жадіни, і стоїть луна, і страшний суд. Це коли кожен має щось, але дуже боїться це показати. Так? Ось Путін, да, він хотів би сказати, все, я завершую війну, там те, те, те віддам. Ну, не може він так сказати, ви ж розумієте, не може, тому що його народ його розірве, ну і потім же ж він амбітний. І Зеленський точно так же не може сказати, та забирайте все, лиш би війну закончили, понімаєте? Тут кожен лишається іще при собі по четвірки пентаклів. Ну і стоїть аркан Луна, Луна, що в нас каже? Страх іще, іще це двойне дно. Завжди луна, обман і двойне дно. Тому що отримує Україна на наступному тижні? Поки це розмови, конкретних дій нема. Ми будемо чути приємні для нас, для нашого вуха якісь зрушення, розумієте? Ну вони тільки усні, усні. Тобто на дипломатичному рівні от поговорили, може в понеділок щось там пролунає, може в середу хтось із кимось десь зустрінеться, щось іще обговорять, ось іще зроблять якусь ремарку, іще, але я не можу вам сказати, що на наступному тижні прозвучить все. Зупинка, хоч би по тим кордонам, де йде війна, так і буде. І ще ні, але якісь, знаєте, предпосилки. Карти в основному, вони такі Вони трошечки вже, знаєте, притихли. Тут немає вежі, тут немає трійки мечів, тут немає смерті. Обстріли будуть, і дай Боже, щоб ми людей не втрачали. Да? Ну і на полі бою, звісно, обстріли йдуть. Я з вами зараз розмовляю і чую, як десь там гепає. Тобто воно це все відбувається, розумієте? Ще затишшя нас немає, але якісь непогані кроки вже йдуть. І ось дивіться фінал, який мене падає. Чому ж я вам хотіла показати оця вся історія, да, на наступному тижні. Розмови, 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 розмови. Так, десь гірші, десь ми почуємо, хтось щось спростовує, хоча дивіться, тут немає сімки кубків, тобто ілюзії. Дивіться, перемовини, які вони все ж таки на користь України, це дійсно так. Нема сім кубків. Аби була сім кубків, я вам сказала, чергова брехня, чергова ілюзія. Але воно таке ще хлипкеньке, воно таке ще тонесеньке, оці перемовини, які уже нас виводять на оці чудові аркани. Подивіться, що тут. Останнє моє питання було, ну, якщо не на цьому тижні, тому що цей тиждень мені показало ось луна, обстріли. Тут є якась непогана для нас заява, ну, але ще не конкретні дії. Добре, це наступний тиждень. І я питаю, а що ж буде після? Трохи пізніше, не на наступному тижні, ну хоч би там пізніше. Ну я знаю, ну кінець травня, це я також вже для себе думаю, до чого ж Україні готуватися трохи пізніше? Випадає сила, десятка пентаклів і аркан мир. Про що це? Ми йдемо до миру. Як би там би не було, ой, звісно, наші ЗМІ біжать, біжать поперед батька в пекло і дуже рано роблять оці заяви, що ось-ось-ось уже мир. Ну, він наближається, але нам би хотілося, щоб ми це прокинулися в понеділок, так? А той мир і настав. Уже б ми чули такі добрі новини. Хочу вам сказати, трошки треба іще потерпіти, іще потерпіти, але мир ось він на носу. По цим арканам, що я тут дивлюся, і оця луна, воно ж все і так читається, і так. Цей мир такий ще буде нестійкий. Я не можу сказати, що ось сказали припинення війни, і все, і припинилося. Тут іще буде нам тяжкувато, але в цілому мені показують завершення. Останній аркан в цьому розкладі випав мир. Тобто можна сказати, що все, що відбувається, йде до миру. Тяжкими кроками. Мир – це завершення, це якесь обнулення, це символ успіху і спокою. І тут ще сила і десятка пентаклів. Тобто я так думаю, що оця розмова з Трампом приведе до чого? Що нам дадуть силу. Сила 10 пентаклів. Сильні ресурси, можливості, кошти, гроші. Для чого ж? Аби ми досягли миру. Тому що з Путіном, так він розуміє, неможливо домовитися, значить, будуть Україні надані ресурси якісь, Росію десь там прижмуть до хвоста, і таким от чином ми будемо виходити на оцей мир. Ну, отакий в мене вийшов розклад. Думаю, він трошки нас порадує і дає нам якось більш надії на те, що скоро це все пекло закінчиться. Доброї ночі вам, всього вам найкращого і до побачення.